Цей вірш я присвячую обідній перерві. Фу ти, блядь, то ж не та передача. Поїхали. Тарам тарарам там тарам тарарам тарам тарарам там тарам тарарам. Друзі, сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка може засунути собі свисток не тільки в жопу, а й в рот. Ні, це не даїшник, це справжній фізкультурник. Давайте з ним поговоримо. Добрий день.
Вот так нужно підтягуватись, ти.
Доброго дня.
Баба. Ну да я що, блін, спориш, що тебе Ленка звати? Баба ти.
Добрий день. Це передача «Обідня перерва».
Добрий день, який клас?
Та ні, я не учень, це передача «Обідня перерва». От ми знімаємо спеціально для Ютуба.
А, то якийсь кабельний?
Ну, так, кабельний, треба кабель засовувати в комп'ютер, знаєте, кабельний. І в мене таке до вас перше питання. Почався новий навчальний рік. Скажіть, будь ласка, є якісь новинки у фізкультурі, от у вашій школі?
Я є. Лично я придумав новий норматив біг на 137 метрів.
Чекайте, чому на 137?
Та бо до кіоска з піваськом рівно 137 метрів. Вот. Куда ти то поніс? Куда ти ту пластикову бутилку з тою фольгою поніс? Яку в жопу годівничку птаха? А у Львові стільки птахів нема, скільки ти годівничок зробив. Постав.
А, скажіть, будь ласка, приходять до вас старшокласниці перездавати з поганої оцінки на хорошу?
О, да. Я це дуже люблю. Кажу їм, я зразу їм кажу, в мене є два нормативи. Це метання м'ячиків і перетягування каната. Ну як? Канадця.
Не зрозумів.
Та лупнути має, ти що, дебіл?
І що ви таке практикуєте?
Я вже послав на міністерство для затвердження.
І що вони вам відповіли?
Вони відповідь мене послали і кажуть, поки ти нам сам особисто той норматив не здаш, хер тобі, поняв?
Слухайте, а як ви от старшокласників от повідомляєте про те, що ви їм ставите погану оцінку?
Кажу, тебе щось, сука, не влаштовує. Знімаю куртку, кажу, бачиш, татуха, бачиш?
Ну чекайте, так то ж синяк.
Так правильно, так відгріб, там такі кабани, коротше, тому 11 класі. Ну його нафіг.
Друзі, обідня перерва, хтось скаже говно, хтось скаже кльово, але нам похрен. Зустрінемося. Слухайте, дивіться, ну всі знають, що фізкультурники — це самі круті чуваки в школі. А у вас була якась хоч раз в житті лажа?
Да, лашанув разок. Разок, один раз запізнився на урок.
І в чому тут лажа?
Так на інші уроки взагалі не прийшов. <laughs> Кидайте м'ячик, давайте, хлопці.